Добрий день, любителі садоводи. Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і прийшла перша основна обробка саду, яку буду я робити в себе на деревах. Е, пройшло вже три неділі. Перву нульову обробку, яку називають, ми робили дванадцятого квітня, я вам показував. Це я робив косайд і потім олеміксом після косайду через день я покрив всі дерева. На даний час, як бачите, пройшло три неділі, і дерева лише ось в такому стані. Багато хто говорив, що буде перша, друга обробка вже ось ось швидко. Ні. Бачите, пройшло три неділі, а ось в якому стані зараз у нас це груша. Ось такі бруньки, дивіться. Якраз оце стадія зеленого конуса. Вона розпустилася, але ще бутончики не відкрилися. Зараз ось перейдемо, покажу яблуньку. Дивіться, ось також видвигається у нас брунька. Ну, ще не видно, що ні цвітон, цвітка, ні бутона. Е, зараз перейдемо до вишні. Ось бачите, вишня в такому стані. Ну, на черешні трішечки більші брунячки. Ну, ось так. Ще дивіться, одна яблунька, бачите, які брунячки розпускаються, видвигаються, але бутончика не бачу. Ну і також перейдемо ще до молоденької грушки. Дивіться, це грушки лише третій рік, а бачите, ось як вже розпускається і буде вже цвісти, і перві, перві плоди на ній ми подивимося. Ось така стадія, потрібно робити перву нашу обробку, як говорять, по зеленому конусу. Ну, а препарати буду використовувати, як завжди, по схемі. Схему я вам вже повідомляв взимку, яка буде перша, друга, третя обробка. Ну а зараз ось покажу, який буду використовувати. Будемо брати хорус п'ять грам на десять літрів води. Багато хто говорить, що продається три грами, або норма говорить три грами на садок. Ну, не знаю, на своєму досвіді я стільки перевірив і використовую п'ять грам на десять літрів води. Беру з профупаковки п'ять грам на десять літрів води. Потім додаю бакову суміш скор. Е, пишеться по інструкції також півтора мілілітри, е, а буду використовувати два мілілітри на десять літрів води. І також цю бакову суміш буду додавати е, інсектицид е, Ампліго від всіх гризущо-сосущих, бо багато хто, бачу, виставляв відео, що розпочинається літ всяких букашок, так само квіткоїдів дуже багато вже хто виставляв, прилітає, ось ось буде появлятись бутончик, буде в нас їсти. Тому, щоб захистити, ми приміняємо е, інсектицид Ампліго від всіх гризущо-сосущих. Також можна примінити е, інші інсектициди. Ну, це, наприклад, Інсектицид каліпсо можна використовувати, багато хто використовує, замінити ампліго, або багато хто користується актарою. Норми використання актара півтора грами на десять літрів води, а каліпсо беремо три мілілітра на десять літрів води. Ну, хто що бажає. А я буду використовувати ось цю схему хорус скор ампліго. Оце бакову суміш на десять літрів води і обробляємо. Багато запитань, що робити зараз з абрикосою, тому що дерева в нас зелений конус, абрикоса ось-ось майже зацвіте. Ну, не знаю, в кого, можливо, вже зацвіла. Ну, в моєму регіоні ось така стадія абрикоси, як говорять, рожевий бутон, ну, ще цвіту, як бачите, немає. Я думаю, десь через два-три дні розпочнеться цвітіння. Ну, будемо слідкувати. Що ми робимо? Так же само обробляючи дерева хорус, скор, ампліго, обробивши всі по зеленому конусу, також я і оброблю і абрикосу в такій стадії цими ж препаратами. І буду слідкувати, коли в нас зацвіте десь відсотків двадцять-тридцять, ну можна і до сорока відсотків цвіту буде цвісти, будемо приміняти ось сігнум від моноліозу. Це саме основне, що нам потрібно захистити наш абрикос, персик від моноліозу, щоб зберегти врожай. Беремо десять грам сігнума на десять літрів води. Багато хто користується і дванадцять, ну не знаю, я використовую десять грам на десять літрів води. Ну а кожен вирішує для себе сам. Так що зараз робимо в такій стадії бакової сумішу хорус скор ампліго, і коли зацвіте десь двадцять-тридцять відсотків, будемо приміняти препарат сігнум лише по абрикосах і персиках. По інших деревах сігнум я не приміняю. Ну, коли буду, як зацвіте, я вам ще коротенько покажу, як ми будемо використовувати сігнум. Ну, а зараз ми, у нас іде стадія всіх дерев нашого садка по зеленому конусу. Багато є також запитань, дзвінків. Ось були в нас дощі, і що робити? Йдуть дощі і обіцяють також на вихідних дощі, що робити? Робити обробку чи ні? Ні, краще зробити в цій стадії обробку, тому що нам потрібно зараз захистити від шкідників і від хвороб, і піймати потрібно хоча б вікно, ну, як пишеться на препаратах, годину-дві без дощу, а краще було б аби десь три, чотири, ну, до шести годин без дощу, ну, чим більше, тим, тим краще. І також, як тільки пройде дощ, не оброблять, щоб деревина хоча б трішки просохла в нас, була суха. І це саме головне, і після того, коли ми обробимо, пройшло хоча б, ну, півтори-дві, а краще до трьох годин. Все, то потім препарати працювати будуть, будуть добре, якщо ми витримаємо такі умови. Е, також йде одне із часто останніх задаваємих запитань. На тій неділі нам обіцяють з понеділка приморозки. Що робити? Обробляти дерева чи не обробляти? Ну, це вирішує кожен сам. Я буду обробляти.
Ну, а ви вирішуйте самі. Краще обробити зараз, ну, будемо слідкувати, що погода. Можливо, щось переміниться, можливо, ні. Ні, перечекайте. Е, да, е, даже якщо ми трішечки і переждемо, е, ну, можливо, в кого зараз нема можливості обробити або часу обробити, нічого страшного. Це не так, що, як думають багато людей, ось все сьогодні потрібно зробити, а якщо воно розпуститься більше, вже обробка неефективна і її не потрібно робити. Потрібно зробити цю обробку, навіть якщо і вас трішки більше розпуститься, чи то краще зробити трішечки пізніше. Ну, скажу, від цього дня десь запас днів три-п'ять є зробити часу із невеличким запізненням цю обробку, чим взагалі її не робити. Саме головне нам захистить зараз від шкідників, від квіткоїдів, від всіх е, і тріпсів, і цикад, і все, які будуть у нас е, шкодити нашим бутонам, які ось-ось зацвітуть. Ну, а наступна обробка попереду у нас буде по рожевому бутону. Ну, я думаю, що ця обробка буде десь так неділі через дві, е, ну, не раніше десяти днів це точно, можливо, навіть і більше. Також, якщо захолода, воно трішечки відвинеться. Ну, а там будемо слідкувати. Наступну обробку і чим, якими препаратами я вам також повідомлю. Ну, а на цьому будемо завершувати, тому що попереду дуже багато робот, обро-, обробіток і все садка. Е, саме головне також не забувайте при обробітку використовувати індивідуальні засоби захисту. Це маска, це кос-, костюми, е, щоб захистити себе, і захищайте свій сад. Бо зараз без захисту, без, е, обробітку дерев, ну, дуже, дуже складно виростити хороший врожай. Ну, а на цьому все. Попереду буде ще багато цікавих відео. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.